Декілька слів нагадаємо, що таке все-таки сказ, що це інфекційна хвороба, яка протікає гостро. Ця хвороба спільна для людей і тварин. Ця хвороба викликається вірусом. Цей вірус нейротропний. Недаром у світі ця хвороба ще має іншу назву. Фобія, гідрофобія – це сказ у людей, і рабієс – це сказ у тварин. Зрозуміло. У нас велика кількість тварин хворіє на сказ, які потім цю інфекцію передають людям. В цілому в світі випадки сказу зареєстровано більше як в ста п'ятдесяти країнах. Щорічно від сказу помирає більше п'ятдесяти тисяч людей і більше мільйона тварин. Щодо даних по Україні, то у нас в двадцять першому, в двадцятому році випадки сказу не реєструвались, а вже в двадцять другому році зареєстровано два випадки сказу. Це в Харківській та один випадок у Житомирській області у тимчасово переміщеної осіб, особи з Запорізької області. Якщо брати Дніпропетровську область, то останні випадки сказу у нас зареєстровані в дві тисячі сімнадцятому році. І взагалі за період з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий зареєстровано чотири випадки сказу серед людей, і всі вони закінчились летально. Крім того, у нас ще були доставлено двоє хворих з Донецької області, які також померли в, наш, в наших стаціонарах, стаціонарі. Ця, ця інфекція щорічно проводиться дослідження, розповсюдження вірусу сказу у природі, тому що основний резервуар інфекції – це дикі тварини. В основному це у нас руда лисиця, тому і щорічно визначається щільність цієї лисиці на тисячу квадратних метрів, на гектари, вірніше. Реєструються випадки також у вовків і інших диких тварин, диких м'ясоїдних тварин. Дикі тварини нападають на свійських і в результаті уражають їх на сказ. І у нас реєструються випадки як серед лисиць, яких при відстрілах досліджують потім на сказ, як серед собак, бродячих і домашніх. Є випадки захворювання свійських тварин, велика рогата, мілка рогата, свині хворіють на сказ. Таким чином, якщо ми порівнюватимемо кількість випадків лабораторно підтвердженого сказу, то в двадцять другому році у нас було двадцять два таких зареєстровано в області, а в цьому році у нас вже одинадцять випадків за підсумками двох місяців. Йде розповсюдження інфекції активно серед тварин.
Тому у нас є служби, ви знаєте, в місті зооконтроль, які займаються відловом тварин, в плані вони їх відловлюють, стерилізують і щеплюють проти сказу. Тому якщо ви бачите на вулицях тварину, в якій є кліпса в усі, це тварина щеплена, стерилізована і вона вже небезпеку не, не створює для людини. Щеплення проводять щорічно. Тому всі власники тварин повинні це пам'ятати і мати насторогу, щоб не, не розповсюджувати інфекцію. Далі, все-таки, як вірус розповсюджується від хворої тварини до людини? Це відбувається при укусах, при ослиненні, укуса може й не бути, але є якісь подряпини на тілі, таким чином може бути. В лабораторних умовах може бути ураження. І зараз підтверджено, що частково аерозольним шляхом, це якщо є летучі миші, вони також хворіють на сказ і може слина попадати на пошкоджену шкіру або вдихати людина може. Це тварина, інкубаційний період, це від моменту попадання вірусу в організм людини і до розвитку клініч-, клінічної картини. Він може бути від місяця до трьох місяців і більше. У нас були випадки, коли інкубаційний період складав шість місяців, він може подовжитись. Це буде залежати від місця укусу. Найба-, найдуж-, найважче, найнебезпечніше – це обличчя, верхні кінцівки. Буде залежати від того, від глибини укусу. Ви знаєте, може прихватити, а може глибоко. Від кількості укусів, від того, наскільки активна тварина, яка захищає свою територію. І в основному частіше хворіють, небезпечніше ця хвороба, коли кусають дітей. Це в-, тому зразу у нас є заходи профілактики, щоб, якщо ви бачите, що тварина змінила поведінку, і дуже важливо пам'ятати, що вірус в слині тварини з'являється за десять днів до появи клінічних ознак у тварини. Тварина бігає, вона здорова, нема ніяких ознак сказу, а вона вже може розповсюджувати інфекцію. Тому звертайте увагу на вашу тварину домашню, особливо якщо у нас в основному ці випадки реєструються в районах області, коли забігали, розповідають, на територію лисиця, кусала собак, котів, і йде далі розповсюдження інфекції. Тварина змінює свою поведінку. Якщо дика, вона не боїться, наближається до людини і може його кусати, А якщо свійська, своя тварина, домашня, вона від, відмовляється від їжі, також може бути агресивна або на, навпаки, така вона впадає в кому, не нападає на людину, вона боїться води, в неї також вона не їсть і гине. Треба пам'ятати, що у нас існують лабораторії ветеринарної медицини, тому треба бути обізнаними і направляти на дослідження своїх тварин, визивати ветеринарну службу і проводити такі дослідження. Такими дослідженнями підтверджується сказ. А потім ми вже в цих вогнищах бачимо, чи є постраждалі особи, і їм потрібно проводити лікувально-профілактичну імунізацію. І дуже важливо, це вже, оце ми все робимо для того, щоб цього не трапилось. Але бувають вже випадки, коли вже трапилось, тварина напала, покусала, що треба робити? Ну, по-перше, треба обробити рану. Треба промити рану рясно водою, не менше п'ятнадцяти хвилин, тепла вода. Для того, щоб вірус фіксується в рані, нам треба його вимити з рани, зменшити його кількість. І потім края рани обробляються сімдесятипроцентним відсотковим розчином спирту і настоянкою йоду п'ятивідсотковою. Це може, якщо ви десь наближені до лікувального закладу, то вам це зроблять в лікувальному закладі. Але якщо ви десь знаходитесь в області, десь за межами населеного пункту, де нема такої можливості, а вас покусала дика тварина або невідома бродяча, це треба зробити самостійно. А потім треба звернутися для того, щоб отримати курс лікувально-профілактичної імунізації. Що це значить? Якщо тварина відома, то профілактичні щеплення не призначаються, за нею встановлюється медичне спостереження протягом десяти днів. Діб. Ви зрозуміли, да? Це залежить від того, коли з'явиться вірус в слині. Якщо тварина здорова, вона відома, щеплення не проводяться. Якщо тварина дика, безпритульна, невідома, втекла, зразу повинні призначати щеплення. Щеплення проводяться комбінованим курсом. Якщо це дика, скажена, вже підтверджено сказ <clears throat> у тварини, це в умовах стаціонарів, вводиться антирабічний імуноглобулін і зразу ж починається вводиться антирабічна вакцина. Курс нульовий, третій, сьомий, чотирнадцятий, двадцять восьмий день. І на дев'яностий можуть робити ревакцинацію ще. Треба пам'ятати, що щеплення діє один рік.
Були у нас випадки, коли дитину щ- е, кусала тварина в нашому парці. Потім м, її щеплювали, проходив рік, і опять батьки не вберегли. Е, о, е, Щеплення проводять знову. Треба пам'ятати, що антирабічний імуноглобулін проводиться не пізніше третього дня з моменту укусу, а вакцина вводиться не пізніше чотирнадцятого. Чим раніше ми звертаємось, от тому є цикл нульовий день, тим ефектив-, ефективніше лікування. Всі летальні випадки захворілі були не щеплені і не отримали повний курс, не звертались за медичною допомогою частково і не отримали повний курс імунізації. Треба пам'ятати, якщо ви вже почали приймати курс щеплень, треба їх провести до кінця, не відмовлятись, не переривати. І тоді це єдиний спосіб спасти життя людини. Тому що е, якщо людина вкус, вкушена скаженою собакою, і, е, ну, твариною, не тільки собакою, і вона не звернулася за допомогою, лікування не існує на теперішній час. Тільки полегшують страдань, е, ну, хворому, складають умови такі, щоб він спокійно десь отак в якийсь час перебув і все. У місті існують правила утримання тварин. Вони дві тисячі сімнадцятого року. Згідно цих правил, власник тварини повинен щорічно щеплювати свою тварину, мати на неї ветеринарне свідоцтво, проводити зах-, за-, заходи всі. І рекомендовано це робити і для котів. Но ви розумієте, що це, е, від волі власника. А якщо у нас є скоплення бродячих тварин, то ця служба зооконтроль, вона виїжджає. Причому місто Дніпро вона обслуговує, е, безкоштовно. А якщо це територія області, то громади заключають договори і по цим договорам уже тоді виїжджають і проводять заходи. Якщо ви бачите, вкусила собака і ви не розумієте, е, чи, ну, не, ви не перевірите цю кліпсу, тому треба звертатись в зооконтроль, у них є електронна база, вони подивляться і викликаєте навіть туди бригаду оцього зооконтролю, і вони виїжджають і проводять всі заходи. Вірус сказу, він нестійкий. І тварини, ну, якщо це тварина, взагалі, якщо підтверджено сказ, то тут однозначно. Мілка с-, с-, спалюється, тварина спалюється, ну, якісь проводять методи утилізації. А ті тварини, яким не підтверджено лабораторно, ніхто не може знати, чи з-, яка тварина. Ну, їх перевіряють стан здоров'я тварин, ветеринарна служба. І вірус нестійкий у зовнішньому середовищі. Е, Термічна обробка, е, діє, на, вбиває вірус.
І деззасоби. Тому оце ж сімдесятивідсотковий спирт, настоянка йода, це ж для чого, щоб продезінфікувати. Це зв'язано з тим, що це по людині, що е, він нейротропний вірус, я сказала, він е, досягає головного мозку, уражається головний спинний, спинний, там є центри, оці життєво важливі, в тому числі і центр дихання, глотання, ну, ці всі центри. І коли уражається центр, вони бояться не тільки води, люди бояться потягів, води, шуму различного, різного. Оці такі, їм потрібен повний покій, тиша, отаким чином. А так вони, тому що вони дратівливі становляться, уражається нервова система, от як нерв напружений, він реагує. Якщо ви спокійні, ви ні на що не реагуєте, зрозуміло? А якщо вас чимось вивели з рівноваги, ще інфекцією, то ви реагуєте на все дуже активно. У нас усі заклади охорони здоров'я, які мають травпункти, вони мають запас антирабічних препаратів, як вакцини, так і антирабічного імуноглобуліну. У нас є обласний рабіолог, який займається цим питанням. В будь-якому випадку ці постраждалі повинні звернутися за медичною допомогою. Ну, в літературі таке, добре, коли не пізніше чотирнадцятого дня вдається. Ну, але є така інформація, що можна і через два, і три місяці. Все треба робити для того, щоб спасти життя людини. А вже що буде, ми розуміємо, що це буде залежати від багатьох факторів. І від міста укуса, і кількості вірусу, кількості цих укусів, стану тварини, віку, наявності супутніх станів. Треба пам'ятати, що заклади охорони здоров'я знають цю інформацію, вони надають допомогу, вакцинація безкоштовна, тому треба негайно звертатись за медичною допомогою.